Пропонується на продаж доглянуте домоволодіння в затишному селі Рихта. Будинок побудований на міцному фундаменті із рівними цегляними стінами, які оздоблені керамічною плиткою. Дах накритий шифером, без дефектів, має сухе горище. Вікна частково замінені на металопластикові, а решта дерев'яних в дуже доброму стані, без щілин. Дім площею 58 метрів квадратних вміщає в собі три кімнати, коридор і веранду. Всередині будинок доглянутий та в гарному стані. Косметичний ремонт по бажанню. Опалення парове, встановлений твердопаливний котел, а також є кахельна грубка, що дозволяє підтримувати тепло в будинку навіть у найхолодніші місяці. Територія площею 25 соток приватизована. На ній розташований молодий сад, город, що стане ідеальним місцем для ведення домашнього господарства, вирощування власних фруктів та овочів. Двір забетонований, ділянка огороджена, що забезпечує безпеку, приватність та зручність в експлуатації. На подвір'ї є сараї, літня кухня з підведеною водою та піччю, а також власна свердловина. До будинку підключена електрика на три фази. Рихта має зручну інфраструктуру. Тут є магазини, школа, дитячий садок, медпункт, стоматологічний кабінет та відділення нової пошти. Для зручності мешканців регулярно курсує рейсовий автобус, а дорога до села асфальтована та забезпечує доїзд у будь-яку пору року. До Кам'янця-Подільського менше 20 кілометрів. Неподалік від будинку знаходиться річка, Жванчик та ліс. Поблизу села розташовано безліч архітектурних та природних пам'яток, які варто відвідати, щоб зануритися в історичну атмосферу регіону та насолодитися мальовничими краєвидами. Не втрачайте можливості стати власником цього прекрасного куточка, де можна насолоджуватися природою та комфортом. Звертайтеся за детальною інформацією до власника будинку та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.